Як, коли довкола стільки смерті, знаходити сили жити далі? Про це будемо говорити в ефірі Першого Західного із добрим уже другом нашого телеканалу. Це психотерапевт Володимир Станчишин. Привіт, рада тебе бачити в нашій студії знову.
Привіт, Ніна.
Ще влітку під час ранкових ефірів ці розмови допомагали, гоїли і нас, і телеглядачів. Я в це вірю і дуже тішимося, що маємо змогу зустрітися, але мусимо говорити і про смерть також. Але перше питання все ж таки такий невеличкий ліричний відступ. Ми от вже рік маємо такі емоційні гойдалки війни, так називається остання твоя книга, і з доповненням роздуми психотерапевта про війну. А що психотерапевт Володимир Станчишин думає про війну зараз, коли вже майже рік?
Я все ще думаю, що війна – це жахливо, це ніби це непоправно і жахливо, і це має наслідки для всіх нас, для всіх, хто живе в Україні, і, зрештою, для всіх, хто живе у всьому світі. Це ще. І я все ще думаю, що а, ми на гойдалках, і на, нам далі гойдає. Та ніби зараз гойдалки, можливо, трошки інші, ніж вони були в березні, лютому, в лютому, березні, квітні, коли ми були тоді, але вона інша, та ніби вона складніша, вона важча, ми стали важчими, тому що в нас багато всього назбиралося, в нас назбиралося багато болю.
Амплітуда інша.
То, ну, то цікаво, що ми сьогодні говоримо про смерть, так ніби що, бо я думаю, що це взагалі так би те, до чого, ну, ми приходимо всі, до того, що втрати, які відбуваються на фронті, ми спочатку все це так дуже стримували, бо в нас була прапор перемога, та ніби нам треба було долати ті інші перешкоди, але зараз ми мусимо, ну, ніби вернутися до цього.
Угу.
Тому я думаю, ми стали важчими, та ніби нам стало складніше, ми стали втомленішими, але попри те, це нічого не свідчить про нашу зламність, та ніби що ми залишаємося незламними, але ну, бути в цьому, та ніби справді є дуже-дуже непросто. Тому я думаю, що ми гойдаємось.
Ми гойдаємося, і коли проживаємо, от саме проживаємо, так, дозволяємо собі горювати, проживати втрату власну, мені так здається, що вона дається легше, ніж коли ми проживаємо загальну втрату, коли ми занурюємося в загальній кількості жертв в усій Україні.
Угу. Угу.
І як жити з цим усвідомленням того, що смерть поряд?
Угу.
Багато хто міг після трагедії в Дніпрі подумати, це міг бути мій будинок, і ми так щодня можемо собі думати.
Угу. І ми так щодня й думаємо, багато хто з нас. Так ми, ми, ми під прицілом цілий рік. І з одного боку, я би сказав, що це дуже різне пережиття. Бо коли ми говоримо про Бровари, коли ми говоримо про Дніпро, ми говоримо про якусь колективну травму, яку ми всі переживаємо.
Угу.
І це один механізм переживання. Так? І інший механізм переживання особистої втрати, він по іншій почутливості. Бо особисту втрату, коли помирає хтось із наших рідних, Ніби це дуже про нашу чутливий компонент, про величезний смуток. Та ніби навіть коли ми говоримо про Бровари, коли ми говоримо про Дніпро, у нас є також багато смутку, але в нас є набагато більше злості, у нас є, ну, ніби неможливості, що це відбулося, і бажання протистояти. Так ніби, і це, ну, ніби головні емоції. Але коли ми проживаємо особисту травму, то тут є смуток. І цей смуток, він такий безкінечний. Глибина цього смутку не може вимірюватися нічим. Так ніби, і дуже багато залежить, так ніби від того, ну, ніби хто з наших близьких помирає, та ніби і е, наскільки ми були з ними в добрих стосунках, скільки років цій людині, та ніби що, що ми робили разом. І, і чим ближче до нас була людина, чим молодшою була людина, тим глибина нашої втрати, вона може бути, ну, ніби вона може бути глибшою. Це зовсім не означає, що, бо це дуже індивідуально, вочевидь, що, що є люди, де ми переживаємо всі втрати, так ніби, але але з погляду на того, ну, наскільки ми близько з людьми, то це справді може бути дуже-дуже глибокою раною. Але те, що ти кажеш про колективну травму, це, про колективне наше відчуття, це ще ми сьогодні на рівні країни, не, ми весь цей рік ми стримували смуток.
От про колективну, так, про колективне відчуття.
Ми стримували смуток, ми з тобою перед ефіром про це казали, то ніби через те, що у нас були інші завдання. Сьогодні смутку назбиралося вже так багато, що ми говоримо і втоми, що ми говоримо про те, що вона має сьогодні виходити.
І втоми.
Ми сьогодні можемо дозволити собі бути сумними. Можливо, ми не плачемо і не горюємо, як за близькою людиною ми сидимо і плачемо, можливо, це інше горювання, але ми можемо собі сьогодні дозволити бути втомленими. Ми сьогодні можемо дозволити собі бути сумними, ходити по вулицях сумними і вести сумні розмови. І сьогодні це є нормою. І коли ми дозволяємо собі цей смуток, так, то тоді справді він виходить із середини нас. І нам деколи здається, що якщо ми починаємо плакати, то ми вже зламалися. Та ніби що тоді вже все. Та ніби що, як ми можемо плакати? Ми маємо бути сильні. Але я дуже нагадую нам всім про те, що сльози, вони не ламають нас. Та ніби сльози навпаки зцілюють, та ніби сльози допомагають виявити, які в нас є рани, для того, щоб ми могли їх лікувати. Тому так, ми сьогодні можемо плакати, роздумувати, ми сьогодні можемо говорити. І поза тим всім, це, це все рівно наше внутрішнє переживання. І поза тим всім ми все рівно вкладаємо в перемоги, тому що подолати колективну, ну, втрату чи колективну травму, це ніби на сьогоднішній день здатна перемога. Бо подолати особистісну травму – це наш особистісний процес, екзистенційний.
Угу.
Так ніби ми до екзистенційності можемо повернутися, бо це важливе слово в пережитті втрати. Але якщо про колективну втрату, то це обов'язково до цього додається прагнення до перемоги.
Запам'яталась цитата, що смуток – це теж частина боротьби.
Так.
Так, ми, якщо ми даємо собі можливість сумувати, то смуток перетворюється на гарт, бо війна продовжується.
Угу.
Це з книжки, так?
Угу, угу. Так, це не книжки, це є в Фейсбуці. Пишу про це.
Ну, тим не менше, цитата з твого, з твого акаунту.
Так. Так. Угу. Угу.
І ми, здається, вже за рік навчилися жити у війні, а не жити війною. Але от це ніби повертається якийсь новий цикл.
Угу.
Як не дати ось цьому відчуттю колективної втрати перерости в страх смерті, яка тебе переслідує всюди?
Дивися, для того, щоб це не переслідувало тебе всюди, ти маєш допустити, що в тебе може бути страх смерті. Будь-яка смерть приводить до екзистенційної питання нашої крихкості.
Прийняти. Угу.
Будь-яка смерть – це про те, що одного разу це може статися з будь-ким з нас. І на сьогоднішній день, ну ніби так є, то ніби що ми всі живемо під прицілом, у всій країні йде війна. І тому якби допустити собі ідею, що я можу роздумувати про смерть, це те, що буде нас зцілювати. Бо те, що ми зазвичай робимо зі страхами смерті, ми намагаємося про це не думати, ми витісняємо, ми всі отримуємо золоту медаль за витіснення. Смерть – це, це не про нас. Але коли ми дозволяємо до цього доторкатися, коли ми вперше дозволяємо собі говорити про смерть, про те, що смерть може відбутися зі мною, про те, що смерть може відбутися з кожним з нас, це дуже може бути неприємно, це може бути неприємно в нашому тілі, це може бути дуже неприємно в наших відчуттях, але це те, що дозволяє нам одного разу стати і не боятися цього, ну ніби не втікати, а стати з тим, що це може з нами трапитись. І ми в жодному випадку, в жодному випадку не, не повторюємо е, російських наративів про те, що чоловік смертен і типу нічого такого, так ніби, що ми точно на сьогоднішній день говоримо про те, що цінність життя є безмежно важливою.
Угу.
Але цінність кожного життя, ну ніби вона важлива в контексті того, що кожне життя одного разу закінчується смертю. І тому смерть – це те, що перебуває з нами, ну ніби завжди, на всіх етапах нашого життя.
Угу.
Війна і втрата, вона підсилює це екзистенційне питання. Але зрештою це питання просто дорослішання.
І, на жаль, обмежені в часі, мушу ставити останнє питання, і е, воно таке суперечливе водночас, тому що ми бажаємо смерті ворогу, ми не лише від неї потерпаємо, і ми відчуваємо ненависть, злість і злість, і дійсно ось це бажання, щоб ворог зник, щоб його знищили.
Угу. Так, так, я розумію. Угу. Угу.
Чи варто себе за це картати?
В жодному випадку. Та ніби ми не нападали на Росію. Ми не, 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 не прокинулися одного разу з бажанням когось знищити. Наше бажання смерті ворогу – це, це не просто бажання смерті ворогу, це бажання життя нам. Та ніби що ми захищаємо свою країну, ми, ми захищаємо життя. Але інколи для того, щоб захистити життя, ти мусиш, ну, ніби забрати хворобу, яка, яка його хоче з'їсти.
Ми від цього не стаємо гірші.
Так, точно, це нічого не говорить про нас поганого. Сьогодні бажати смерті ворогу є нормою, бо це як знищити хворобу. Ми ж бажаємо знищити хворобу. Ми ж не переживаємо за те, що ми, ми знищуємо вірус. Ні, ми знищуємо вірус. І сьогодні Російська Федерація – це як вірус, який хоче знищити наш організм. І ми знищуємо цей вірус. І це є нормою. Це не наше бажання вбивати, це наше бажання захистити своє життя.
Як, буквально коротка відповідь, як конвертувати свою ось цю злість, бажання смерті дієво, тому що вона може якось тебе виснажувати, коли ти просто нікуди не діваєш ось цю енергію, яка в тобі негативно.
Угу. Говорити про це і робити. Дія. Ми маємо діяти. Те, що ми, те, що донатити, те, що ти ведеш ефіри, те, що ми ходимо кожен на свою роботу, те, що хтось їде на фронт, те, хто волонтерить, це все спосіб долати, ну, ніби те, що відбувається всередині, видавати назовні.
Донатити.
І тоді це працює.
Дякую за цю роботу, яку ми сьогодні разом провели. І чекаємо завжди у нашій студії. Дякую за цю розмову. Володимир Станчишин, психотерапевт, був гостем «Головне за день» на Першому західному.
Дякую тобі.